Справжня сила не в різкій відповіді, а в умінні зупинитися вчасно, щоб ця гниль не зруйнувала стосунки і не залишила після себе каяття. Спокій – це найвища форма любові. Сенека казав: гнів – це коротке безумство. Що варто пам'ятати? Коли ми сердимося, ми віддаємо владу емоції, що знищує нас і тих, хто поруч. Найчастіше гнів спрямований не на ворогів, а на тих, кого ми любимо, бо саме від них ми чекаємо розуміння. І коли очікування не збігаються з реальністю, гнів стає способом покарати за розчарування. Але гнів – це отрута, яку ми п'ємо самі, сподіваючись, щоб боліло так само, як болить у нас. Та найчастіше ми ранимо саме тих, хто найменше цього заслуговує. Якщо відгукнулось, постав лайк і підпишись, щоб пам'ятати. Спокій – це найвища форма любові.